Дебютний диск Джейка Баґ увійшов до десятки найуспішніших альбомів у Великій Британії. І от тепер 19-річний співак випустив свій другий диск, який теж наробив чимало галасу в світі музики. Джейк Баг народився в Нотінгемі в родині музикантів і зростав під впливом творчості Бітлз, Боба Ділана, Джимі Гендрикса та Ніла Янга. я вперше взяв до рук коли мені було десь 12 років. Мій дядько приніс мені її, і я одразу ж закохався в неї. До 14 років я підбирав мелодії до відомих пісень. Я міркував собі, гаразд, я обожнюю всі ці пісні. Я справді люблю грати те, що написали ці люди. Ці пісні здатні прикрасити ваше життя, поліпшити настрій. Тож зрештою, мені спало на думку: а якщо й собі спробувати зробити те саме. Адже допомагати людям будь-який спосіб це найкраще з поміж усіх робіт. І саме це я й хотів би робити. на початку кар'єри. Йому допомагав легендарний продюсер Рік Рубін, якого визнано одним із найвпливовіших продюсерів ХХ століття. з деякими людьми, такими як автори пісень, продюсери, слід бути обережними. Вони постійно намагаються все змінити. рік ніколи цього не робив. З ним у вас складається враження, що він прагне виняти найкраще з артиста. він говорить якісь дуже прості речі. Наприклад, чому б не повторити ось це, Небагато людей мають такий вплив на пісню, як він. Працювалося з ним чудово. Не думаю, щоб іще з кимось мені так працювалося. Just really pleasant. It would be, be quite hard to, to work with someone else, I think. <laughs>